Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний тортик з ніжним сметанним кремом. Цей тортик готується дуже просто, без форми для випікання, без духовки і навіть без вінчика. Для початку в миску розбиваємо 2 яйця кімнатної температури та додаємо 170 г цукру. За допомогою виделки перемішуємо до однорідного стану. Далі вливаємо 50 мл соняшникової олії без запаху та 150 мл молока. І знов перемішуємо до однорідності. Після цього просіємо сухі інгредієнти, це 250 г борошна, 10 г розпушувача та 40 г какао. До речі, всі інгредієнти вказані в описі до відео. Після того, як все просіяли, додаємо 10 г ванільного цукру і за допомогою виделки перемішуємо до однорідного стану. Далі змішуємо пів чайної ложки соди та стільки ж оцту. Не дивуйтесь, що в рецепті є і сода, і розпушувач, саме їх поєднання і зробить наші коржі пухкими та надасть їм змогу піднятися. Після того, як відбулася реакція нейтралізації, додаємо це до тіста і знов перемішуємо. Далі вливаємо 100 мл окропу і після того тісто стає рідким і перемішувати його набагато легше. Настав час готувати коржі, нам знадобиться антипригарна сковорідка. Якщо у вас такої немає, то можна додати трішки олії перед смаженням. Готувати коржі дуже просто, на розігріту сковорідку виливаємо тісто та обережно розрівнюємо. Тонкі коржі робити не потрібно, адже під час того, як будете перевертати, він може зламатися. Накриваємо кришкою і обсмажуємо 2-3 хвилинки до появи пухирців. Далі обережно перевертаємо коржі за допомогою лопатки і обсмажуємо ще 2 хвилини. Тепер підготуємо крем. Беремо 400 г густої сметани, додаємо 10 г ванільного цукру, 100 г цукрової пудри та перемішуємо. В відео я використовувала 20% сметану і крем виходить не такий густий, як коли я готувала цей тортик з 25% сметаною. Тоді крем виходить більш стійкий, але на смак це не впливає, смачно виходить в обох варіантах. Крем готовий, тепер настав час збирати наш тортик. Для цього просто викладаємо коржі та змащуємо їх кремом. Після того, як виклали всі коржі, ставимо тортик на годинку в холодильник, а краще на всю ніч. Прикрасити можна, наприклад, тертим шоколадом або з одного коржа зробити крихту та посипати зверху. Я прикрасила звичайним какао. Звісно, цей тортик виглядає не супер святково, але повірте, смак в нього просто неймовірний. Ідеальний варіант, коли хочеться чогось солоденького до чаю. Готуйте і не бійтеся експериментувати. Дякую за перегляд і вподобайку. До нових зустрічей!